Важко в муштрі, легко в боротьбі. Черкаська самооборона розпочала курс молодого бійця для цивільного люду. В програмі знайомство зі зброєю, навчання із надання першої медичної допомоги і техніка рукопашного бою. З тренувань повернулася Ірина Васюра.
Хочеш миру – готуйся до війни. У Черкасах військові та медики діляться досвідом з простим людом. Усіх охочих вчать стріляти, захищатися та надавати медичну допомогу. Ірина серед волонтерів. Військову науку вона опановує вже місяць.
Хочу трішки поміняти нашу країну в кращий, ну, напрямок. Хочеться щось поміняти. Якщо буде така можливість, я готова брати, я обучаюся цьому всьому, готова брати зброю до рук і йти захищати нашу Україну.
Оборонительна F1 и РГД-5 это наступательная.
На цих лекціях не ставлять оцінок та не визначають найкращих учнів.
Прицельно.
Єдина мета – навчити людей захищатися.
Піднімаємо медленно руки и стараемся уйти в сторону с прыжком, хватаючи автомат. Раз і удар. Поняли? Схватили, потім вибирається автомат отаким от макаром.
У разі військових дій, кажуть викладачі, вміння складати та розбирати автомата неабияк знадобиться.
Саме головне — це зібрати його правильно, щоб він потім міг працювати, скажімо так, працювати. От. І поочередна зборка, щоб нікого не поранити, щоб нікого не травмуватися самому, не вбити нікогось.
Та перш за все дівчат на цих лекціях навчають надавати першу медичну допомогу. Ось так, приміром, показують, як правильно робити штучне дихання.
Обхватываем его губы. Два вдоха.
За 2 тижні лекції відвідали більше ніж сотня черкащан. Усі прийшли, кажуть, за покликом душі. Емоції різні.
Сьогодні взяв зброю в руки, вчора просто дивився, як вона розбирається, збирається. Тобто це як конструктор Лего, так що все легко і, ну, я не знаю, нічого тяжкого нема тут.
Не думала, що доведеться брати в руки, але було дуже цікаво, дуже багато емоцій.
Ірина Васюра, Олександр Таран, програма «Вікна», СТБ.